Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Як ви бачите, ось для наших клієнтів поставили шепахи. Моделька у нас SG8000X, 7,9 кВт потужності, силова розеточка 230 вольт, дві 16 амперні розеточки, подача напруги, вольтметр, engine, включити-виключити, лампочка сповіщення рівня мастила. Підключаємо до акумулятора для електростартера, як ви бачите, доступ до масляного картеру, ручка, ось комплектація, ось такі от красені стоять, як ви бачите. Генератор, глушник. Ось так от виглядає його специфікація, як ви бачите. Ось такі от генератори, шановні друзі, поставили нашим клієнтам. Такі от модельки SG8000X SCHEPPACH. Країна походження Германія. Ось такий гарний красень, великі колеса в нього для транспортування, рама, як ви бачите, широка, максимально зроблена. Так, великий паливний бак. Використовується для таких генераторів мастило 10W30 або 10W40. Мідна обмотка, все як положено. Гарні такі от красені, бачите, стоять. SCHEPPACH SG8000X. Компанія «Електромотор», шановні друзі. Продаємо ось такі от бензинові генератори. Можете побачити, як вони от виглядають. Такі от красені. Ось. Як ви бачите, також є у нас технологія АВР, яка стоїть. Ось такий от пристрій гарний.